Всіх вітаю, з вами Лавра, і ми сьогодні з вами обговоримо, подивимось на моїх картах, яку дійсно ціль переслідував Пригожин, коли йшов або збирався до Москви. Ціль була на початку відома всім. Відчуває за собою сили, відчуває за собою силу, яка підтримувала його, яка прихована від всіх очей. Він підтриманий цією силою, цією енергією, ось прямо рухав на тому напрямку, куди і планував. Ми бачимо навіть танки тут, розумієте? Чому так відбулося? Тому що розумів, що він вже те, що довго очікувалось, воно дуже затягнуто. Тобто те, що він хотів отримати, а, навіть не так, я зараз не про зброю кажу. Просто було затягнуто щось, що він дуже хотів. А колись я роздивлялася давно, це боротьба при, за владу, конкретне просування до Кремля. Ось що зараз. Що відбулося далі? Чесно кажучи, що далі? З усіх сторін до нього надійшла інформація. З однієї сторони підтримка, з іншої сторони він розумів, що він починає тогнути, тонути, він починає е, слабішати, слабкішати, не дивлячись на цю силу. Тобто, коли він вже став підходити, не дивлячись на силу і на приховану підтримку, він зрозумів, що його можуть накрити. І ні, не літаками, я зараз не про це. Що його можуть дістати, я б так сказала. І що зараз, коли він вже е, підійшов до, підходив до Москви, а він із е, сильної людини став перетворюватись в тільки народженого е, пташку, в тільки народженого е, маленька, маленького там пташеня. Ось так.
Звернувся до цієї сили, яка за ним стоїть, за допомогою, і там, так би мовити, йому трошки, можна сказати, відмовили. Або не так відмовили, як сказали, що ну, почекай, зараз нічого не можемо зробити. Що зараз, коли ти підійдеш, ти залишишся сам на сам. Отримав розчарування величезне від того, що він, яку інформацію він реально почув. Розумієте? Він реально зрозумів, що сам на сам залишиться, що його просто приб'ють. Навіть не те, що приб'ють, розумієте, що, не те, що його приб'ють на території там Московії, ні. Але він залишається сам на сам, і він дуже в той час прямо, скажімо так, відкритий. Відкритий. Він або його військо відкрите, що може похитнути його стабільність, ту, в яку, в якої він зараз є. Чи він отримував гроші від Кремля? Чи він отримував гроші від Кремля? Чи Пригожин отримував гроші від Кремля як откуп? Як, відку... як відкупилася від нього, да? Чи він отримував від Кремля? Ось сам Кремль вийшов, тут навіть а, більше папа, так би мовити. Тобто людина інша виходила на зв'язок, яка ховає своє обличчя, але має непомірну владу, вплив. Непомірну. Угу. Ну, знаєте, тут навіть не так а, за гроші зараз мова іде, як за підтримку. Як за підтримку, яку він довго чекав. Розумієте, яку він довго чекав. Отже, Було запропоновано два варіанти йому. Мир, спокій, ти далі йдеш і просуваєшся далі. Тобто тобі стабільність буде, спокій і так далі. Він був задоволений. І йому запропонували ще захист. Захист. Що, мов, ти мирно відходиш, тобі захист. Або залишишся сам на сам. Тому він обрав доріжку, дорогу. І йому ще поставили умови. Тобто є, у тебе обмежений час. Ми тебе підтримуємо, у тебе обмежений час є, вирішуй питання. Е, обирай. Вирішуй, обирай. Так. Чи вийшов Кремль сам на Лукашенка? Чи вийшов Кремль сам на Лукашенка? Ну, попросив його, тобто, да? Чи вийшов, вийшов Кремль сам на Лукашенко, попросив його бути, виступити у дружеських таких проявах, дружніх проявах. Однозначно так, ось перемовини, перемовини, донесення інформації. Так, вони йому е, там дзвонили, писали, <laughs> розмовляли про те, щоб він виступав, виступав однією із е, силою, який запропонує вихід, цінний вихід, ну тут навіть не те, щоб вихід, який запропонує йому свою роботу. Свою роботу. От король мечів. Зв'язок з Кремлем або, ну, людиною з Кремлем на затравленого вовка був. Був. І стабілізувати, його попросили стабілізувати становище, яке відбулося, запропонувати, ну, відповідь на питання, чи був зв'язок з Кремлем Лукашенку. Так, був, однозначно. Тобто Лукашенко не сам по собі виступив. Далі.
Що насправді Кремль думає за Пригожина? Що насправді, ну не Кремль, хай буде е, Путлер, да? Що насправді він думає за Пригожина сьогодні вже, да, зараз. І ті представники, які підтримують е, свого царя. Що насправді думає цар за Пригожина. Шановні глядачі, будь ласка, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте лайки. Не будьте бездієвими. Ставте лайки. Так, що насправді думає Путлер та його оточення за Пригожина? Хм. Ну, що насправді думає? Ми ще раз кажемо, що це людина в масці. Да? Це людина в масці, яка має непомірну владу. Що думає за Пригожина? Що Пригожин зараз намагається вижити, намагається брехати, намагається схопитися за соломинку. І що він е, дуже сильно собі дозволив, сильно собі дозволив кудись там вилізти і, скажімо так, дозволив собі більше, ніж йому дозволено. Дозволив собі нападати, бо має підтримку якусь. Що ще думає? Ну, що повинен прийти його час. Ось, бачите? Король жезлів, тобто хтось діячий повинен зробити свою роботу. Так, як зараз Пригожину у Білорусії? Як зараз Пригожину у Білорусії? Зараз Пригожин будує свої плани, обріхує все навкруги. З однієї сторони він показує, що він танцює під їх дудку, з іншої сторони він буде грати свою Будувати свої плани і за, е, завуальовувати, чи як вам сказати правильно, тобто скривати всі свої дійсно правдиві плани для того, щоб замилити очі тим шакалам, які хочуть на нього напасти. Ось так. Тобто він буде зараз грати таку, в таку дудку, щоб а, головна задача вижити і замилити очі тим, хто може на нього напасти, саме шакалам, тобто нижче по рівням. Що зараз? Він зараз в думках, він зараз думає, що робити. Зараз він насправді без, е, е, без активних дій, без активних дій. Е, насправді він збирає навколо себе, думає, плани будує, збирає навколо себе е, той натовп, який потрібен, діє на них і думає, як же ось цією е, військовою родиною, що далі робити, як будувати свої доріжки далі, як це все опанувати, щоб дально глядачем бути, тобто дальнобаченням користуватися своїм, і саме залишитися за кермом, розумієте? Щоб залишитися за кермом. Тобто, верніше, щоб він напрямок давав, щоб йому ніхто не вказував. Ось тут він намагається, зараз будує плани, ще раз кажу, він грає під дудку нібито, а сам насправді будує свої плани, грає нібито під чужу дудку для того, щоб замилити очі. Але досить скоро він скине оте ярмо, на якого на нього зараз е, навішують, і ці окови, е, ланцюги, яким його стримують. Вибачте. Боже мій. Отже, продовжуємо. А що ж його чекає в Білорусі? Що ж його чекає в Білорусі? Що ж його чекає в Білорусі? Пригожина.
Що чекає в Білорусії Пригожина? Ну, всередині бунт. Всередині бунт буде в них. А, Дивіться, всі плани, які він зараз будує, не просто так. Він реально е, думає про те, що якщо буде якийсь напад проти нього, якщо буде. Навіть тут нам карти показують, що до нього вийде на зв'язок хтось, що його підтримують, що його, е, йому допоможуть вистояти в цій новій країні. Але проти нього, ви бачите, да, проти нього прихована агресія буде. Він розуміє, що він також залишається один з... Тобто, і хтось з толпи його може бути агресором, хтось із ближчого оточення може бути агресором, він це розуміє. Але скоро він отримає ось-ось якусь підтримку, якусь інформацію, що ми тебе підтримуємо в новій країні і так далі. Він тримає свій, скажімо так, свій захист на, у себе в кишені. Він дуже боїться, що саме представники української влади будуть на нього нападати. Реально боїться. Поки що він обирає таку, от зараз, да, в теперішній час, він обирає а, таку позицію за всім дивитися, що де буде відбуватися. Саме, я маю на увазі, саме в Білорусі. В Білорусі починається кіпіш. Він буде роздивлятися, хто за нього, тобто за Росію, хто за вільну Білорусь і так далі. Можливо, це просто у, а, саме серед військових. Чи підтримують його, ось так, чи позицію, що він там зараз. Що ще зараз його чекає в Білорусі? Найближчі часи.
Е, І ще раз кажу, що до нього вийдуть люди, яких він давно знав, вже це з минулого, да? Тобто він знав, це не нові люди, які запропонують йому допомогу, витягнути його. Але він буде думати, що на його горбу хочуть виїхати самі. Розумієте? Він всього зараз буде боятися насправді. Буде дуже е, небезпечно до всього. Тобто буде е, дуже зараз слідкувати, хто є, що є, чим дихають ці люди. Тобто буде намагатися близько до себе не нових, ні, ні підпускати нікого, а буде слідкувати, що його очікує, що його очікує, якщо не найближчим часом, а трошки далі. Ну, я вам скажу так, що а, на нього буде намагання до нього просунутися від те, що буде від Кремля йти, щоб на нього напасти. Але перша спроба не буде а, успішною. Спроба на нього напасти, яка буде йти вказівка від Кремля, на нього буде. Але ця спроба не буде успішною. А тепер поглянемо, чи Пригожин планує за підтримкою, там, я не знаю, білорусів, росіян, чи Пригожин планує нападати на Польщу, чи Пригожин планує нападати на Польщу. А, ну, значить, диверсіонні групи почнуть пролазити в сторону Польщі. Для чого? Розхитування, страх. А чи буде Пригожин за підтримку російської армії нападати на Польщу? Чи планує, чи планує? Чи планує? Ви бачите трійка мечів.
Дивіться, вони можуть пус- е, пускати якісь е, там самольотики, вер- вертольотики, е, літачки е, чи якусь ракетку і можуть е, скинути це на випадковість. Таким чином вони будуть намагатися пробивати, наскільки, а, наскільки є той захист сильний. Нібито це шматки там якісь, і ще щось, от наскільки той захист сильний. Чи планують вони, я ж кажу, якусь диверсіонну групу? Да, можливо, просто про те, щоб пропальцювати, для того, щоб про, а, прощупати це все. Для того, щоб е, прощупати, наскільки е, захист е, польської, польського кордону, наскільки він продивляється, наскільки він кріпкий. Ну, тут буде не своїми руками все зроблено. Не своїми. Тобто це не мо-, ну, знаєте, сказати про те, що це точно а, вагнері зробили, вагнера, тут не так. Тут буде щось, е, якась диверсіонна група, я ж кажу, яку можуть просто списати на російську, на росіян і все. Ось карта дьявола ми бачимо, да? Дії якісь вони планують, і вони що, скоріше всього, роблять. Та ідея, яка буде народжуватись, вона прийде як не- випадково. А, як вам сказати, тобто виконавець випадково або е, інструмент, за яким вони скористуються, ця ідея прийде як випадково. Тобто не зараз. А те, що намагатися диверсіонні групи будуть пролазити в сторону Польщі для прощупування просто самої території, захисту, або продивлятися, яка буде відповідь, оце якраз вони будуть. Чи планує вагнери з росіянами нападати зі сторони Білорусі на територію України? Сім мечів. Чи планує вагнерівці з росіянами з території Білорусії нападати?
На- е, Нападати на Україну, щоб зайти і нападати. А вони, ще раз кажу, вони будуть йти, будуть пролазити о, через кордони. І знаєте, таке враження, що це теж якась диверсійна група, але вона не буде схожа на, на військових. Це може бути якісь просто, нібито просто якісь люди, прикриваючись чимось, ну ось так. Ну, коротше, не отримують того результату, не пройдуть. Не пройдуть. Треба бути обережним, тому що можуть пустити по одній точці в одному напрямку людей, які не, які не сильно. Тобто можуть бути два напрямки. От по одному напрямку можуть е, пустити людей для відволікаючи на себе увагу, а з іншого напрямку можуть намагатися пройти. Можливо, там, де річки. Річки, вода? Можливо. До речі, це як відкуп від Путлера. То обіцянку виконують. Чи будуть намагатися, чи є плани саме військовою сильною колісницею, військами заходити з Білорусі, нападати, атакувати, на, прямо заходити, да, зі сторони Білорусі на сторону України? Я не бачу поки що активного руху, хоч готують якусь силу, але вони не сильно захищені для того, щоб атакувати. Тому їм прийдеться новий план якийсь робити. Ну, поки що на територію, щоб України військом зайти.
Ось бити по Україні можуть звідти активними там повітряними, повітряною зброєю. Це можуть. До речі, зараз ростуща луна, місяць, тому зростаючий, тому можна, можна думати, що це будуть активні, активні дії якраз на повну, на повний місяць. Дивіться, вони можуть зараз планувати плани, да, для того, щоб бити по будівлям і так далі. Ну зараз, коротше, якщо зараз сказати про активні дії, їх немає. Планують і так далі. Він зараз зайнятий спасінням своєї шкури. Все, це тут нічого такого. Він зараз думає, як би показати Кремлю про те, що я готовий на стороні Кремля бути. З іншої сторони, він розуміє напад на себе, він розуміє напад зі сторони Білорусі, він розуміє, що напад може бути і в його колі найближчому. Тобто він зараз намагається так би і з однієї сторони показати, що він служить за Росії, з однієї, з іншої сторони він прекрасно розуміє, що його можуть прибрати. Давайте ми глянемо ще Лукашенка, як насправді, як Лукашенка насправді ді, е, що собі думає за Пригожина, насправді, от всі його таємниці. Підтримує Кремль. Ну, по дьяволу, хитрить з ним. Що він про нього думає? Ось ніж, який ховається за спиною, дружній, так би мовити, да? Ем, карта башні руйнація. Чекають тільки вказівок від Кремля. Виконавці, я так думаю. Да. Ось так. Все, мої любі, ставте лайки, все вам показала, що було цікаво за Пригожина. Дякую вам, до побачення.